Після тривалих дощів олександрійці нарешті можуть насолоджуватися справжнім літнім сонцем. Сонце – це добре, говорять медики, але в розумних межах. Сонячне світло корисне для організму людини. Воно стимулює ріст організму та активність кори головного мозку, активізує обмінні процеси. Від сонця дорослі та діти отримують такий необхідний для росту та міцності кісток вітамін Д.
На сьогоднішній час корисна дія сонячного світла полягає в тому, що сонячне світло дає нам дуже гарний антидепресивний ефект, дуже дає гарний імуностимулюючий ефект, дає гарне загоєння ран, тобто має бактерицидну дію, має протизапальну дію. Також ми можемо сказати, що в невеликій кількості сонячне світло, тобто дозоване, має хорошу дію на серцево-судинну систему, вона активізує її.
Сьогодні доведено, що люди, які проживають у країнах, де багато сонячного світла, і потім переїжджають в країну з обмеженою кількістю світла, дуже часто хворіють на захворювання, які до цього їх не турбували. Слід сказати, що з медичної точки зору сонячне світло – це інфрачервоні промені, ультрафіолетові промені та видимий спектр. І саме ультрафіолетові промені і захищають організм людини, і діють негативно, якщо їх забагато. Адже сонце як стимулює процеси, так і пригнічує імунітет.
Ультрафіолет в великій кількості може визивати загострення хронічних хвороб, які були у людини, дає дуже велике навантаження на серцево-судинну систему. Відповідно до цього люди, які хворіють на гіпертонію, стенокардію, дуже часто дають загострення цих процесів, тобто ми маємо напади, збільшення кількості нападів стенокардії, збільшення кількості нападів гіпертонічних кризів, тому ці люди мають обмежувати кількість вживання сонячних ванн на вулиці. Також дуже таке актуальне питання на сьогоднішній момент є те, що сама по собі сонячне світло не шкідливо, але у людей, які його приймають в великій кількості, виникає загострення тих процесів, які знаходились в стані сплячки. Наприклад, параонкологічні процеси дають свій ріст після того, як людина отримує гіперінсоляцію, тобто велику кількість світла. Також відбувається пересушування сальних та потових залоз, що, звичайно, веде до погіршення стану шкіри, а шкіра є індикатором дихальної системи. Тому людина, якщо робить шкоду своїй шкірі, вона також може автоматично робити шкоду легеневій системі.
Любителям позагорати варто бути обережними. Від неправильного прийому ультрафіолету людина може отримати опіки шкіри, а у важких випадках навіть рак шкіри. При надмірі ультрафіолету може початися сонячна алергія, утворитися пігментні плями. Людям, які працюють у полі, від занадто великої кількості сонця при контакті з конюшиною загрожує польовий дерматит. А що особливо прикро для жінок, від надміру сонячних променів відбувається старіння шкіри.
Доказано неодноразово, що люди, які приймають дозовано сонячне світло, мають меншу кількість переломів кісток і мають гарне волосся, гарну шкіру. Але люди, які отримують надмірну кількість, мають швидкий процес старіння шкіри, особливо це стосується жінок, тому що в великій кількості ми втрачаємо еластин і колаген, який знаходиться в шкірі у жінок зачасту, і це веде до того, що виникає старіння.
Сьогодні, застерігають медики, багато ліків, косметики та продуктів харчування можуть викликати фотосенсибілізацію, тобто підвищену чутливість до ультрафіолету. Ефект її полягає в утворенні на шкірі надзвичайно швидкої пігментації. Люди, які вживають певні ліки, мають знати, що в цей час потрібно відмовитися від сонячних ванн.
До цих препаратів дуже належать сульфаніламіди на сьогоднішній день, петливі діуретики належать, антидепресанти типу меліпраміна, барбітурати, гормональні контрацептиви. Жінки, які вживають гормональні контрацептиви, повинні точно і дозовано регулювати кількість ультрафіолетових променів. Також є в нас проблема в тому, що в нас дуже зараз багато косметичних засобів, і самі пари, самі феноли, які люди користуються від користування цими косметичними засобами, погіршують стан шкіри, і погіршують стан людини в тому випадку, коли вони знаходяться на сонячному світлі, тому що взаємодія ультрафіолетових променів з цими парами може давати дуже жахливі реакції, які можуть закінчуватися дерматитами і алергічними реакціями. Підсилюють алергічні реакції такі харчові продукти, як селера, петрушка і цитрусові. Але ще в древніх римлянах був такий цікавий секрет: для того, щоб покращити загар, вони вживали абрикосовий сік і морквяний сік, тому що червоний пігмент підвищував загар і підвищував потемніння, прискорював потемніння шкіри. Але є один маленький секрет. Люди, які його вживають до прийому ультрафіолетових ванн, мають строкату засмугу. Цей загар нерівномірний.
Сонячні ванни потрібно приймати не лише у невеликій кількості, але й робити це правильно, аби не постраждати від руйнівної дії сонця.
Обов'язковим є те, що прийом іде від заходу сонця до 11 години дня.
А також від 16:00 до заходу сонця. Тому що саме цей період часу ультрафіолетові промені не являються такими агресивними по відношенню до дії на шкіру людини. Обов'язковим є також те, що якщо ми приймаємо сонячні ванни, наш ультрафіолет, ми маємо це робити, коли ми або за годину до того, як ми поїли, або після години, як ми поїли. Тобто, якщо людина поїла, приймати ванни не можна, тому що це йде нагрузка на серцеву судинну систему, яка тісно і на шлунково-кишечний тракт, які тісно взаємодіють між собою. Можна отримати стани, які не дуже гарно відзначаються на організмі людини. Також дуже було би добре людям запам'ятати, ми дуже любимо лягти на березі, річці, засунути ножки в водичку і приймати загар. В цьому випадку вода підсилює дію сонячного світла. Якщо ми будемо знаходитись в цьому положенні, процент опіків буде набагато більше, ніж зазвичай людина, яка знаходиться на суші і не приймає в цей час водні процедури. Обов'язковим є носіння головного убору, це обов'язково. І бажано, щоб це головний убор або одяг, в якому ми знаходимося на пляжі, був білого кольору, тому що білий колір, він дуже добре відбиває сонячне світло.
Медики наголошують, що отримати необхідну кількість ультрафіолету за один раз неможливо. Потрібно нарощувати тривалість сонячних ванн поступово, починаючи з 10 хвилин на день. І далі кожен день збільшувати прийом сонця ще на 5 хвилин.